Що я хочу сказати? Гра була дуже насичена. Ми вірили в свою перемогу. Перший раз обіграли Вовчків, хоча б Вовчків 2. Задоволені. Все добре. Воротар у нас був сьогодні найкращий. І все. Цілі на лігу у нас виграти її.
Виграти.
Як мінімум поборотися за призові місця, але ми як команда амбіційна ставимо завжди найвищі цілі. Тому на початку чемпіонату хочемо виграти. У нас такі цілі. Але дивлячись уже від чемпіонату, від турнірної таблиці, будемо адекватно оцінювати свої шанси. В даний час ключові гравці нашої команди Олександр Погодін, без якого буде дуже тяжко. Якщо трьох виділити, виділимо нашого воротаря, який в цьому сезоні дуже набрав. І це видно об'єктивно. Потім Олександр Погодін і Чайка Дмитро. Якщо чесно, я на це питання не готовий відповісти. Однозначно дуже, дуже сильний супротивник Вовчків. Два. Вовчків 2 сильні. А далі я б взяв би це в один такий, знаєте, комок. Я не виділю з цих команд найсильнішого.